Буде їхати цього лазерного дальноміра телескопа дах. Якщо дах не поїде.
Поїхали.
Поїхали! Якщо дах не поїде, спостережень не буде. Бачиш? Маркіян. О! Бачиш, як дах їде. Бачиш, як з'їжджає дахуш. О, йдемо підійдемо. Ближче. Класно з'їхав дах. Дах поїхав, можна спостерігати. Ну і нам відкрився вже телескоп в зовсім іншому вигляді.
Ну що, то ми повернемо тако. Вони будуть.
А тепер зараз будемо закривати, але ходи звідси, Маркіян. Ходи сюди зі мною. Так, дивись, як тут під дахом цікаво. І будемо дивитись під даху, як він їде. А? Ходи сюди, ходи до мене. Сюди, сюди, сюди. Давай, закривай! От так от. Крута техніка.
Я хочу отак.
Астрономічна у нас в Брюховичах.